Ой, вишенько, черешенько. Ой, вишенько, черешенько, чом ягід не родиш, молодая дівчинонько, чом гулять не ходиш? Гей, молодая дівчинонько, чом гулять не ходиш? Я би рада вишні родить, корінь усихає, я би рада гулять ходить, милий покидає. Гей, я би рада гулять ходить, милий покидає. Взяла дівка нові відра та й пішла по воду, як згадала про милого, та й упала в воду. Гей, як згадала про милого, та й упала в воду. Біжить батько, біжить мати, та й кричать: рятуйте, а дівчина відказала: за мною не жалкуйте. Гей, а дівчина відказала: за мною не жалкуйте. Треба було жалкувати, як була маленька, а тепер вже пожаліє святая земелька. Гей, а тепер вже пожаліє святая земелька.